Пройти по сонцю й не закрить очей, дощем пролитись, бути знов сухою, зламати хід звичайних всім речей, а зупинившись, бути знов собою, ніщо не повернути вже назад, і обертатись сенсу вже нема, не слухаючи нічиїх порад, іду вперед, це вибрала сама. Я бачу світ, і в ньому все для мене. Творити долю буду тільки я, а шлях мій лиш туди поверне, куди захочу повернути я. Та я слабка, бо я людина, сама себе забрала я в полон. Собі лише багато чого винна, побудувавши кам'яний свій трон. Щаслива я, щасливий лише вітер, бо вільний він, ним дихає земля. Я ж лише лялька в цьому світі. Керують мною і керую я. Сьогодні добра і покірна, а завтра дика і лиха. Одній лиш музиці я вірна. Вона для мене сенс життя. Не смійте, чуєте, не смійте, мене підносить до небес. Прошу лише вас, не покиньте і не зітріть своїх сердець. А вже на ранок сонце в очі, воно дарує забуття, розвіє тінь хмільної ночі, яке відходить в небуття. Чого я прагну, може, слави, її я маю вже давно, а може, волі і назавжди я вже не матиму цього. Пройти по сонцю не закрить очей, на землю лагідно проміння лити, зламаю хід звичайних всім речей. Інакше нащо було жити?